На зв'язку Таллін, на зв'язку Яніка Мерило. Яніка, привіт. Давно ми з тобою не говорили і, здається, є що проговорити про Україну, Європейський Союз. І перше в мене питання зразу до тебе буде. А що там з естонізацією Європейського Союзу? Ви там справляєтесь? І якщо ви справляєтесь, і про це говорить Лавров, то чому тоді угорці почали головувати в Європейському Союзі? Бо, здається, у нас з ними певний дисконект не з угорцями, а з Орбаном і його кампанією.
Привіт, привіт. Все йде по плану. Раз Лавров так каже, означає, йде по плану. І раз він турбується, означає, що план гарний. Тобто, навіть з Орбаном йде по плану, але давай по порядку. З естонізацією, мені здається, дуже, якби гарно сказав Лавров, не знаючи і не пам'ятаючи історії, там була трошки інша історія, як цей термін придумали, але це, що якщо Кая Каллас, прем'єрша Естонії, буде а, керувати а, зовнішньою політикою Євросоюзу, то це естонізація. Нам дуже сподобалось це, і, чесно кажучи, дуже багатьом нашим колегам з Європи також, тому, бо мені здається, естонізація зараз асоціація якраз напроти фінляндизації, тобто, що це щось таке, <clears throat> а, щось таке дуже сильне і дуже а, сміливе, і дуже правильне, і якраз це, що потрібно зараз а, в зовнішній політиці Європи. Тому, бо якщо згадуємо е, також Кая Каллас, яка зараз буде, надіємось, керувати і зовнішньою політикою, вона вже давно казала, що, е, що Путін – це реальна загроза із самого початку, і тільки пізніше і Макрон, і Ван дер Лейен признали, що так, що треба було дослуховуватись до Каллас. Тобто, якщо ми навіть за...
Кая була права.
Так, що вона була така тихенька, розповідала правду. Але якщо зараз на кінець ці великі керівники, як Макрони і а, Ван дер Лейен і так далі, розуміють, що естонізація – це може якраз бути це, що потрібне для а, сильної Європи, мені здається, це дуже круто. І це, що а, Росія так зреагувала, і в якомусь сенсі, я думаю, вони розуміють, що вони в своєму сенсі не допрацювали, що Кая Каллас так і назначить керівником, а, скажімо так, міністром зовнішніх зв'язків Євросоюзу, то це, я впевнена, що дуже сильний сигнал, і навіть не тому, що вона естонка, але тому, бо вона якраз це щось, що росіяни, мабуть, назвали би ястреб, тобто дуже сильна рука, і це, що потрібно зараз.
А як ти вважаєш, які її кроки будуть, ну, по, по координації зовнішніх зусиль всього Європейського Союзу? Зрозуміло, що вона е, буде голосом Європейського Союзу, але от в частині координації членів цієї євроспільноти, і от, на твою думку, ну, це зрозуміло, що слова важливі. Тобто називати російських нацистів нацистами, прибічниками цього російського сучасного гітлеризму і так далі, і так далі. Ну от ти Як думаєш, на, на що буде акцент зроблений?
Ну, слова важливі тому, бо якщо хтось заважає санкціям, наприклад, слова важливі сказати, вони заважають санкціям. Це не окей, що ми будемо робити далі. Тобто якраз роль комунікації і переконання, і називання всього своїми ім'ями – це дуже важливо також для цього, щоб було би прийнято рішення, що не просто так по коридорам між собою а, так проклинати, але прямо казати, вони заважають, це неправильно. Але мені здається також, що дуже велике завдання буде зараз не просто переконувати європейські держави, які зараз не у всьому підтримують Україну чи єдину політику, але також у нас будуть Штати, і не зрозуміло, чи трошки, на жаль, може не зрозуміло, що буде е, з виборами президента у Штатах. І я думаю, це теж дуже велике завдання, як балансувати далі, е, щоб з одного боку Європа підтримувала, але і щоб Америка продовжувала би підтримувати в такому ж масштабі, як мінімум, як і зараз. Тобто, але Каллас дуже сильний переговорщик, дуже, тому бо вона також була депутатом в Європарламенті, вона цей світ дуже добре розуміє, вона розуміє, як працює система, що важливо. Знаєш, колись давно, давно, коли ми були ще молоді, спілкувалися з нашим депутатом Ярославом Железняком і сказала, що слухай, мені здається, що Рада почала б краще працювати. Ярослав так засміявся і сказав, ні, ти зрозуміла, як система працює просто. Що Кая Каллас вже зрозуміє, як система працює, щоб добивати швидко і результатів. Але там же буде знов дуже велике балансування між різними силами та інтересами, бо у нас же зараз ще через тиждень вибори у Франції, а крім всього цього, що ми зараз маємо навігувати між, між якими політичними силами, ще може додаватися одна така е, сил, неочікувана сила в якомусь сенсі через Ле Пен та її партію.
Цікаво. А давай я зараз цю тему продовжимо, але я все ж таки не можу тебе не запитати а, з приводу майбутнього складу Європейської комісії. А Ландсбергіс, Габріелюс Ландсбергіс, який зараз є керівником Міністерства закордонних справ Литви, він має шанси, на твою думку, отримати посаду єврокомісара з питань розширення? Бо зараз це угорська квота, а як ми вже сказали, у нас з угорцями досить Як це правильно сказати, напружені стосунки, да. Бо вони іноді такі речі висувають, що, в принципі, вони це просували всім своїм сусідам, ну просто зі всіма вже відповідні документи підписані, всі вони є членами європейської спільноти. Так от, що думаєш з приводу, з приводу Габріеля?
Вибач, мені треба пожартувати на рахунок стосунків спочатку, що це нагадує мені одне інтерв'ю одного польського прем'єра, у якого запитали, що е, у нас тут в Європі є проблема з Ukraine. Він засміявся і сказав, у нас нема проблеми з Ukraine, у нас є проблема з Орбаном. Тобто, тому е, я думаю, що незалежно від кого ця квота, було б дуже неймовірно круто, якщо е, він став би в лави євро, єврокомісарів, але, чесно кажучи, е, має надію, я не дуже, мабуть, вірю е, з різних причин. І одна немаленька причина – це це, що е, він дуже сильний політик. Він дуже сильний, сильно висказує також, що він думає, і може теж в сенсі Росії ястріб, якщо можна сказати. А цього може бути з одного регіону занадто багато. Тому, бо все ж таки в Європі і в політиці Європи також враховуються деякі квоти, про яких так не зовсім кажуть, але все ж таки, може, ця квота вже використана, скажімо так, з цим, що Кая Каллас назначена.
Mm.
Але це вже дивовижно, що Каллас назначили, тому, бо дивлячись, звідки були керівники раніше, то вони були, ну, зовсім не з цієї частини Європи, більше як центральна. І, до речі, Кая Каллас, кажучи про Центральну Європу, вже якби трошки відома як така бунтарка в доброму сенсі, і яка каже, що на мапі є і інші держави, не тільки Центральна і так називаємо Стара Європа. І, наприклад, у двадцять першому році, коли Меркель та Макрон хотіли зробити такий великий саміт з Путіним на рахунок Євросоюзу, стосунків і так далі, то Кая була якраз ця, яка сказала, що слухайте, стоп, що в якому сенсі ви представляєте всю Європу, є ще ми, є ще різні регіони, і різні країни і так далі. І цього і не сталося. Тому мені здається, що на рахунок Ландсбергіс це було б неймовірно круто, але я боюсь, що три крапки.
Ну, ми все одно будемо тримати за нього кулаки, тому що я так розумію, що він, ну, його кандидатура теж розглядається з приводу з, з, на цю посаду. З іншого боку, всі чудово розуміють, що е, найближчі п'ять років ми точно в Європейський Союз не вступимо, тому, може, наступну каденцію Габріеля саме не хотіли бачити. Ну, будемо дивитися. Так, ти сказала, Яніка, що е, тобі там щось зрозуміло в американській політиці. Я так Думаю, що мова йде про дебати, про наших чудових дідусів, і Дональд, і Джо, або Джо і Дональд. А, ти сказала, що тобі зрозуміло. А мені от не зрозуміло, що ти мала <laughs> на увазі з цього приводу.
Ні, мені зрозуміла тільки статистика. Я не експерт в Сполучених Штатах, але дивлячись останні дебати і дивлячись різні, скажімо так, прогнози, є, скажімо так, деякі нас догадки, але, але я думаю, що незалежно від цього, все ж таки, хто буде президентом Сполучених Штатів, то е, ми трошки занадто багато боїмось, що це залежить від однієї людини, і що ця людина якби буде проти України. Я не впевнена, наприклад, пам'ятаючи, як Трамп вів себе, коли він був президентом реально, і коли він зняв вето на надання зброї Україні з самого початку, то все, скажімо так, пішло не так погано, як очікували. Тому, маючи надію, що е, якби демократія виграє в цьому, своєму самому найкращому сенсі, я думаю, що не треба й занадто багато боятись, е, все буде Україна в будь-якому випадку, будь-хто виграє. І навіть в Євросоюзі зараз е, буде пів року о, е, Угорщина та Орбан, е, скажімо так, керувати Євросоюзом, але навіть за ці півроки неможливо нічого дуже серйозно скоїти, скажімо так. Так, зрозуміло, під головуванням вирішується адженда, тобто які питання там піднімаються, в якому порядку денному, які питання там пріоритизуються. Але, ну добре, за наступні півроку, здається, не приймається важливе рішення, скажімо, для України. Та уже ж і тиждень назад прийняли саме головне рішення для України – почати переговори і створення якби мапи, і кроків. І, і в цьому сенсі Європа, скоріше, я сказала би, розуміє, що за це літо, за цю осінь, за прихід нового парламенту Європи не може скоїтись нічого такого жахливого. Ну, демократія працює так, ну, бувають і Орбани.
Знаєш, у нас через інтенсивність бойових дій, зрозуміло, не всі від, зрозуміли важливість цього питання про початок перемовин про вступ, але насправді це колосальне досягнення. В багатьом, по багатьох тут і ціна велика, і ну, тут сильно Володимир Путін по цьому посприяв, будемо відверті. І Якщо рішення ухвалено, то зрозуміло, що це не так просто. От ти за досвідом Естонії і інших держав, скільки вважаєш, от, от ідеальна картина мира? Звичайно, такої не існує, але тим не менше, скільки треба часу, щоб, щоб можна було в Естонію доїхати на машині з, з України без кордонів? Скільки часу треба?
Ну, тут тільки один кордон і залишився. <laughs> Ukraine Є С.
Так, власне, я про нього і кажу.
Да, да, да. То що тут уже небагато кордонів. Ні, ну, якщо не жартувати, то Естонія та держави Балтики йшли дев'ять років. Але це дев'ять років з самого початку всіх реформ. А, і вступили у дві тисячі четвертому році вже. Але тут, тут і це є середня статистика, приблизно дев'ять років, але залежно від цього, як швидко держава сама ро-, приймає всі рішення і робить реальні реформи. І також, наприклад, у нас же є Туреччина, яка досі хоче стати членом, але досі не стала членом. І це вже якби більше, мені здається, п'ятнадцять років, навіть, може, дев'ятнадцять. А, тобто там є різні приклади, але якщо ми це навіть зробимо а, до за це, я й думаю, до тридцятого у нас п'ять років, рахую, рахую. Навіть якщо ми це зробимо за ті ж дев'ять, але я думаю, швидше, ми не за дев'ять, ми за шість можемо, може за п'ять, тому бо ми насправді хочемо, тому бо насправді нам треба це швидко всі приймати рішення, тому бо насправді деякі процеси вже пішли, то добре, якщо за п'ять-шість все ж таки. Добре, Фінляндія, Швеція вступили швидше, але вони були трошки в іншому стані, все ж таки, ми розуміємо.
Да, тут єдиний нюанс, як нюанс, це важливе завдання, треба дожити до вступу до Європейського Союзу. Власне, тут я тому хочу тебе запитати, тут дострокові вибори у Франції, і Макрон, він так був, ну, фактично, я не знаю, хто там кого копіював, але теж став на якийсь час яструбом Європи. І от в частині військової допомоги, на твою думку, після виборів у Франції, а чи можуть бути зміни? І чи я правильно зрозумів, що ці розмови про те, що вони там готові нам відправити, ну, саме boots on the ground, тобто військовий персонал, це все ж таки будуть переливати з пустого в порожнє, і тут нічого не буде?
Ну, у нас є різні приклади в історії, коли дивитись на Мелоні, як ми також боялись, що коли вона стане прем'єром Італії, коли, тому бо вони, вона також була сильно права, скажімо так, і, і все ж таки вона дуже-дуже великий друг України, мені здається, зараз можна сказати, і, і здивувала цим, що хоча очікували це, що не буде підтримувати Україну, але дійсно ж підтримує, то я боюсь, що з Ле Пен так все ж таки не буде. І, і, і я дуже боюсь на рахунок в такому масштабі е, без цих червоних ліній допомоги. Тобто я не думаю, що е, Франція не буде більше допомагати Україні, тому бо є деякі очікування від Європи все ж таки, і де є деякий тиск все ж таки від а, фран- французів. Тобто Франція підтримує Україну, це не просто одна людина. І також може створити ситуація, де, як французи називають, коабітасьон, будемо разом жити з декількома партіями. Тобто, що це не просто вирішує там партія Ле Пен, ймовірно, вона все ж таки не буде більшості, але прийдеться різним партіям балансувати один одного, і як результат цього балансу все ж таки Україні буде надаватись допомога, так, але питання, чи до рівня буц, чи а, буци будуть все ж таки Франції поки.
Угу. Ну, зрозуміло. Ну, а, а в них за повноваженнями це рішення ухвалюється одноосібно президентом, чи все ж таки це має бути узгоджено з парламентом?
Ні, більшість це, це все ж таки має бути парламентом, але, але Франції а, керує зовнішньою політикою президент при цьому. Це не означає, що він міг би приймати сам дуже великі рішення, але вектор надає президент зовнішньої політики.
Угу. Ну, да, і у нього повноваження, ну, ще декілька років, тому в цілому... Я просто тут подумав, а як тобі здається, от, ну, взагалі, начебто життя від виборів до виборів, там, там, і всі у нас тут дуже з цього приводу хвилюються, що Україну перестануть підтримувати, а навряд чи, в принципі, такі, ну, колосальний розворот можливий будь-де, будь то Франція, будь то Сполучені Штати, як ти вважаєш?
Мені здається, що е, ми, коли ми були в ефірі півроку назад, і ми казали, що найтемніше до е, ранку, скажімо так, що мені здається, що все ж таки ранок наступає в сенсі, що вже неможливо поміняти курс, і якраз такі ястріби, як Кая Каллас, точно не дадуть поміняти цей курс, наскільки від, від цих керівників залежить. Також ми ж бачимо, що навіть держави, які не зовсім признавали, що вони підтримують Україну, виходить, що висилають там і сто п'ятдесят п'ять міліметрові, і деякі арсенали, і просто вони це не афішують і так далі.
Ти про Сербію говориш чи про, про яку державу?
Ну, це я про Сербію також говорю, так.
А хто ж, хто ще, хто ще не, не афішує?
Що,
Давайте ж.
ну, я ж не можу казати, якщо вони не афішують.
Ні, ну, можливо, воно десь в ЗМІ було.
<laughs> Може, навіть Словаччина трошки вже переконується деколи, тро-, трошки, дивлячись, як вони на рівні Європи, навіть, скажімо так, казали, що вони не вірять більше російській пропаганді і так далі. Але тобто, мені здається, вже все курс зрозумілий, що тут вже не може бути розвернення. Питання просто, наскільки будуть допомагати Україні, що буде тоді, коли, не дай Боже, буде Трамп і не буде такої фінансової та в такому масштабі підтримки, як Європа може замінити, якщо потрібно буде. Але, ну, курс вже не поміняється і точно ніхто не, не перестане допомагати Україні. Навпаки, коли ми казали, що потрібен час, щоб і заводи, і виробництво почало би працювати, то вже ми бачимо зараз, як налаштовується і виробництво військового комплексу в Європі, і, і це буде тільки нарощуватись.
Хочу тебе запитати, як тобі позиція штаба Дональда Трампа закінчити війну за двадцять чотири години? Вони, в принципі, навіть це вже не говорять про, ну, такий, таку цю, таку красиву конструкцію, але тим не менше замороження конфлікту, і тільки в разі згоди України на перемовини Сполучені Штати надаватимуть Україні зброю. Що ти думаєш, за цим криється і взагалі чи є сенс це обговорювати, тому що, знову ж таки, ці всі передвиборчі плани, аероплани, вони, як на мене, дуже часто <laughs> стикаються з суровою реальністю.
Ну, от я хотіла сказати, що ти почав своє речення з «Трамп сказав». Мені здається вже, що при цьому можна запитати, що він казав дуже багато різного. Він казав одне перед виборами, він робив інше після цього, як він став президентом, він робив третє, коли він вже не був президентом. Тому мені здається, що, по-перше, президент не може сам вирішити один такі питання, навіть у Штатах. Все ж таки, це не від одної людини залежить. По-друге, він настільки часто міняє свою і точку зору, і риторику, і так далі, що я зараз на це якби давала би зрозуміло сигнали, що це перемир'я і мир можливе тільки шляхом формули України, але не занадто і переживала би на рахунок цього, що кажеться перед виборами і е, внутрішньою риторикою.
З цього будемо виходити. Яніка, все ми обговорили, що ми хотіли, з те, що ми з тобою запланували.
Так, тобто естонізація – це дуже добре. Ястріби в Європі – це добре, хай їх буде багато.
Естонські. Естонські. І не тільки.
І я і кажу, хай їх буде багато. <laughs> І не тільки, може і литовські. Курс не поміняється тому, бо Європа вже зрозуміла, і, і дуже я, до речі, вдячна Макрону, якщо так можна сказати, що він також поміняв свою точку зору, в сенсі, що коли дивлячись спочатку, давай ще зателефонуємо, і що такі ястріби, як зараз, що вони хочуть війни, і поміняти точку зору на це, щоб підтримати Каллас, і що ястреби було на правильному курсі, це теж велика сила признати політики, що він якби був неправий. Незалежно, що буде Франція, я вірю, що Європа також не зійде з курсу. І незалежно, що буде наступні півроків в Європарламенті та Комісії та Союзі, Орбан не може зламати ніяк цю структуру, і буде літо, буде весна, буде осень, пройде головування Орбана, все буде добре, і Все залежить від нас тепер, наскільки швидко ми будемо частиною сім'ї великої.
Да, ти так сказав, що все пройде, і Орбан пройде. Я сподіваюся, що і Володимир Путін помре найближчим часом. Друзі, підписуйтесь на YouTube канал. Яніка, я дуже радий тебе бачити. Дякую тобі і естонцям, всім естонцям за допомогу. Ми нещодавно, ліричний відступ, я був у Львові, ми там зустріли хлопців з Латвії, які якраз привезли машини до, до наших Збройних сил. Відео, якщо ти бачиш це відео, я просто тоді казав, що, друзі, ви не розумієте, там, тобто все перейшло до обміну компліментами. Я казав, що без допомоги нам тут кирдик буде, а вони кажуть, що без вас, українців, буде кирдик нам. Ну, тобто, давайте дивитися з оптимізмом і реалізмом в майбутнє. Хай краще буде кирдик з російським нацистам і, в першу чергу, їх цьому недоцарю.
І дуже важливо не кирдикати один одного, а кирдикати цього, хто насправді наш ворог. Все буде Україна.
Тільки так. Дякую величезно, до зустрічі.
Дякую.